Всім привіт і гарного настрою! Канал Лілії Сомок «В'язання гачком». Зв'яжемо сьогодні гарну білосніжну сніжинку. Сніжинка до різдвяних свят. Починаємо. Беремо першу петлю, закріплюємо і пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряних петель замикаємо у кільце. Робимо 3 повітряних петлі, 2 стовпчика з одним накидом пров'яжемо. Один стовпчик, другий стовпчик з одним накидом. 3 повітряних петлі в'яжемо і знову пров'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Один стовпчик, два стовпчик, другий, третій стовпчик з одним накидом. Знову 3 повітряних петлі, 3 стовпчика з одним накидом, один, другий і третій стовпчик з одним накидом. Знову 3 петлі. І так ми вив'яжемо 6 арочок. 6 разів ми повторюємо. 6 арочок пров'язали. В кінці робимо сполучну петлю. І ось так у нас вийшло 6 арочок буде. Цей хвостик я обрізаю, підтягую і обрізаю, щоб він нам не заважав. Обрізали. І сполучними петлями 1, 2, третя. Сполучна чи сковзна петля, як хто називає. Так, петлями ми дійшли до арочки і в'яжемо 3 повітряних петлі.
В арочку пров'язуємо ще 2 стовпчика з одним накидом. Один стовпчик, другий стовпчик з одним накидом. 3 повітряних петлі пров'язали. І знову в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Один стовпчик, другий стовпчик і третій. А, не три, а три повітряних петлі. Два стовпчика з одним накидом і три повітряних петлі. Сполучними петлями доходимо до арочки. 3 буде в нас сполучні петлі, 3 сполучні петлі. Пров'язуємо 3 повітряних петлі, 3 повітряних, 2 стовпчика з одним накидом, один стовпчик, другий стовпчик, 3 повітряних петлі. І тут пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. Один стовпчик, другий стовпчик з одним накидом і 3 повітряних петлі. 3 повітряних петлі і в арочку в'яжемо сполучну петлю. Сполучні петлі, 3 повітряних петлі, 2 стовпчика з одним накидом. І продовжуємо в'язання так. У нас вийде 6 пелюсточок таких. 6 пелюсточок. Далі сполучними петлями ми проходимо до нашої наступної арочки. Тут по пелюстці теж ми пров'язуємо сполучні петлі. Сполучні петлі пров'язуємо і до вершини нашої арочки ми дійшли, в арочку теж сполучну петлю пров'язали і в'яжемо 3 повітряних петлі.
Стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом, третій стовпчик з одним накидом і четвертий стовпчик з одним накидом. Пров'язали 3 повітряних петлі і 4 стовпчика з одним накидом ми пров'язали. В'яжемо 9 повітряних петель. Пров'язали 9 повітряних петель. В цю ж саму арочку в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Один стовпчик, другий, третій з одним накидом, четвертий, п'ятий. Пров'язали 5 стовпчиків з одним накидом. Далі пров'яжемо 4 повітряних петлі. І в наступну арку ми в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий стовпчик з одним накидом. Пров'язали 5 стовпчиків з одним накидом. 9 повітряних петель робимо. І знову 5 стовпчиків з одним накидом. 5 стовпчиків з одним накидом пров'язали, 4 повітряних петлі. Пров'язали, робимо накид і в наступну арочку в'яжемо знову ж 5 стовпчиків з одним накидом, 9 повітряних петель і 5 стовпчиків з одним накидом. Продовжуємо в'язання. Так, 5 стовпчиків з одним накидом. Вив'язали ми 6 арочок. В кінці в нас 4 повітряних петлі. Робимо сковзну петлю чи сполучна петля. Так, у нас вийшло так.
Для підйому одна повітряна петля. І по стовпчиках ми пров'язуємо стовпчики без накиду. Один стовпчик, 2, 3, 4. В арку 2 стовпчика без накиду. 3 повітряних петлі, стовпчик з двома накидами, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову 3 повітряних петлі, стовпчик з двома накидами, 3 повітряних петлі пров'яжемо. І так продовжимо в'язання. 4 пелюсточки вив'яжемо такі. В кінці 2 стовпчика без накиду. Отак, 4 пелюсточки ми вив'язали. В кінці зробили 2 стовпчика без накиду. Пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. Другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий. 5 стовпчиків без накиду.
Наступну арку ми в'яжемо 2 стовпчика без накиду. Робимо піко із двох петель, 2 повітряних петлі. За дві таких петелечки ми в'яжемо стовпчик без накиду. І знову 2 стовпчика без накиду. 5 стовпчиків без накиду наступні. 2 стовпчика без накиду, 3 повітряних петлі, стовпчик з двома накидами, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду. Продовжуємо. 3 повітряних петлі, стовпчик з двома накидами, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду. І так 4 рази. 5 стовпчиків без накиду продовжуємо. 2 стовпчика без накиду, піко із двох петель, 2 стовпчика без накиду, Пров'язали 6 наших арочок. В кінці зробили сполучну петлю, обрізаю ниточку, затягую кінчик, заховаю його у полотно. І все. У нас вийшло. Розпрасувати праскою можна, накрохмалити. Все.